Вітаємо! Ви на каналі інтернет-магазину Shop Eurolamp UA. Сьогодні розглянемо прожектори з датчиками руху від торгової марки Eurolamp. Прожектори застосовуються для загального та декоративного освітлення архітектурних, побутових і промислових об'єктів, торговельних площ, рекламних щитів, підсвітки таких приміщень, як комори, підвали, гаражі, підсобки. Чудовий варіант для приміщень з підвищеною вологістю, створення світлових ефектів, освітлення відкритої території, приватних садиб та промислових підприємств. Корпус прожекторів термо- та ударостійкий. Чудово відводить тепло та попереджає перегріву прожектору. Відрізняється високим класом стійкості до зовнішніх механічних пошкоджень, а також ступенем пиловологозахисту IP65. В якості розсіювача використовується оптичний полікарбонат. Він стійкий до високих температур, максимально відбиває та розсіює світло. Кут розсіювання 120 градусів. Світлодіодні прожектори Eurolamp не містять шкідливих речовин, характеризуються низьким споживанням енергії, мають великий термін служби, а саме 30 тисяч робочих годин і гарантію 2 роки. Миттєво вмикаються і відрізняються високим світловим потоком та передачею кольору РА-80. Прожектори забезпечують рівномірний світловий потік, максимальну потужність першої секунди роботи. Високий коефіцієнт енергоефективності 0,9. Прожектор не споживатиме зайву енергію з електромережі, тим самим заощаджуючи фінансові витрати. За допомогою металевої дуги прожектор можна закріпити на будь-яку поверхню. Всі прожектори з датчиками руху мають регулювання чутливості спрацювання від 4 до 8 метрів. Також регулювання часу затримки від 10 секунд до 10 хвилин та регулювання освітлення. Тож розглянемо прожектори детальніше. Прожектор потужністю 20 Вт з максимальним світловим потоком 1700 люменів. Прожектор з потужністю 30 Вт з максимальним світловим потоком 2550 люменів. Та прожектор потужністю 50 Вт з максимальним світловим потоком 4250 люменів. Якщо у вас ще залишилися питання, пишіть їх в коментарях. Посилання на ці прожектори та іншу продукцію Eurolamp та Євроелектрик шукайте в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та дзвіночки. Дякуємо за увагу!